Міжнародний кримінальний суд звинуватив Монголію у невиконанні ордера на арешт Путіна. Відповідне рішення ухвалила Палата досудового провадження. У Ем Ка Ес заявили, Монголія не виконала запит суду про співпрацю, що суперечить положенням Римського статуту. Палата суду у Гаазі вказала, персональний імунітет, зокрема імунітет глав держав, не є перешкодою на шляху до виконання ордера суду. Держави-члени Ем Ка Ес і ті, що визнають його юрисдикцію, зобов'язані заарештовувати і видавати осіб, які підпадають під дію ордерів. Нагадаю, російський диктатор Путін відвідав Улан-Батор у вересні цього року. Офіційно поїздка була приурочена до вісімдесят п'ятої річниці спільної перемоги радянських і монгольських військ над японськими у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Однак під час візиту Путін і президент Монголії підписали угоду про співпрацю у сфері поставок нафтопродуктів із Ер Еф. Згодом представник уряду Монголії у розмові зі ЗМІ пояснив відмову країни затримати Путіна енергетичною залежністю Монголії від Ер Еф.